Виховання дітей у змішаних сім'ях, де батьки мають різне етнічне, культурне чи релігійне походження, створюють як виклик та унікальні можливості для розвитку дитини. Кожній родині важливо врахувати психологічні аспекти, щоб забезпечити гармонійне середовище розростання дитини. Сьогодні я дам корисні поради щодо виховання дітей у змішаних сім'ях. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Прийняття та повага до різноманіття. Модель толерантності. Батьки повинні демонструвати повагу до культурних і релігійних традицій один одного. Діти вчаться цінувати різноманіття, спостерігаючи за взаємодією батьків. Знайомство з обома культурами. Створіть можливість для дитини дізнаватися про традиції, мову та звичаї кожної сторони. Це формує у дитини багатогранну ідентичність. Формування ідентичності. Діти в змішаних сім'ях можуть почуватися розгубленими через розбіжності в культурах батьків. Допоможіть дітям розуміти, що вони мають право одночасно належати до кількох культур. Важливість вибору. Коли дитина дорослішає, вона може схилятися більш до однієї культури чи релігії. Батьки повинні приймати цей вибір без тиску чи засудження. Комунікація і вирішення конфліктів. Збалансований підхід. Уникати ситуації, коли одна культура домінує в сім'ї, адже це може викликати відчуття нерівності. Обговорювати рішення спільно. Тут дуже важлива роль діалогу. Відкриті розмови допомагають дітям розуміти, чому в сім'ї існують різні погляди або підходи до виховання. Чи стикалися ви зі схожими викликами у вихованні дітей? Діліться в коментарях під цим відео. Подолання стереотипів. Навчати дитину критично мислити, пояснювати, що стереотипи не визначають людину. Наприклад, люди можуть мати різні звичаї, але це не робить їх кращими чи гіршими. Захист від дискримінації. Якщо дитина стикається з упередженнями через змішане походження, підтримайте її емоційно та навчіть впевнено реагувати на такі ситуації. Підтримка у школі та соціальному середовищі. Взаємодія з однолітками. Допоможіть дитині знайти друзів, які також можуть мати подібний досвід. Діти в змішаних сім'ях можуть відчувати себе іншими або незрозумілими. Пояснити, що їх унікальність – це їх сила. Слухати дитину і дати їй змогу висловлювати свої почуття щодо культурних розбіжностей. Перевага змішаних сімей – це розширений світогляд. Дитина вчиться бачити світ багатогранно. Також це гнучкість. Змішані сім'ї часто привчаються до адаптації та вміння співчувати з різними точками зору. Це багатомовність. Знання кількох мов відкриває нові можливості для розвитку. Уникнення конфліктів через культурні відмінності.
Розв'язуйте суперечки між батьками так, щоб не втягувати дитину. Вона має бачити, що розбіжності можна вирішувати конструктивно. Головне у вихованні дітей у змішаних сім'ях – це атмосфера любові, прийняття і поваги до різноманіття. Це дозволяє дитині вирости впевненою в собі особою, яка розуміє і цінує багатогранність світу. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти України та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тест і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!